Значить, доброго дня. Сьогодні ми з вами розглянемо обробку масивів на мові Delphi. Значить, як ми знаємо з вами вже з минулих занять, що масиви у нас майже скрізь зустрічаються і дуже важлива дана тема, тому що буде зустрічатися ще нам не один раз, а майже при розробці кожної програми ми будемо стикатися з використанням масивів. Так, значить, давайте зробимо слідуюче. Я поставлю кнопочку, просто по натисканню її буде виконуватись якась програма. Вот, ми з вами минулого разу говорили, що наші масиви можуть задаватися в константах, але можуть вони задаватися і в змінних. Ну, наприклад, от я візьму якусь нехай змінну x, далі, ага, змінну x, вкажу, що це масив, а вказується це за допомогою ключового слова array. Так? Далі вкажу розмірність елементів масиву. Наприклад, там, нехай нумерація буде від 1 і до 10. Так, це буде у нас 10 чисел. Далі ми, пам'ятаєте, вказуємо тип елементів масиву. Наприклад, я вкажу integer. Тип integer. Отак задаються масиви в змінних. Тобто вказується ідентифікатор змінної, тобто в нашому випадку масиву, це буде x. Да? Далі вказується, що це масив, вказується розмірність номера елементів, да? І далі вказується, якого типу, в даному випадку використовуватиметься тип integer. Вот. Далі розглянемо з вами слідуюче. Масиви ми можемо задавати як випадкова величина. Тобто елементи масиву будуть у нас випадковими. Я вкажу тип і, наприклад, змінну введу і, це буде номер масиву у нас з вами. Тобто я вкажу, що і у нас, наприклад, має тип byte. Да? Це числа цілі, знову ж таки, від 0 до 256. І ось отут тепер задам випадковими значеннями наші елементи масиву. Значить, зроблю я це в циклі. Оператор for, ви пам'ятаєте, з циклів у нас, да? І я присвою значення 1, тобто номер, да, 1, ту напишу 10 do, і тут Поставлю операторні дужки, тому що у мене буде тут не одна дія, а декілька. Ну, якщо нам просто треба було б задати елементи масиву, то я б написав так: x і t присвоїти функція випадкового значення random і вказати необхідно діапазон, range, ви бачите, да? Наприклад, 50. Тобто, чи давайте буде простіше, хай буде 10. Так. І елементи масиву будуть у нас задаватися випадковими значеннями. Як працює даний кусочок програмки? У нас і присвоюється значення одиничка перший раз. Отут стоїть x вместо i перве, присвоїть random із 10. Потім і дорівнює 2, x друге дорівнює знову random, і дорівнює 3, x третє знову дорівнює random. І так буде працювати аж доки і не досягне 10. Далі, ці елементи будуть, зрозуміло, що зберігатись в пам'яті комп'ютера і ніде ми їх бачити не будемо. Ми можемо вивести їх, в принципі, куди завгодно. Наприклад, можемо поставити якийсь, скажімо, елемент там memo, да, який буде відображати. Або ж поставити зможемо, ну, скажімо, якийсь там ListBox. І в цьому лістбоксі ми можемо повиводити наші елементи масиву. Ну, давайте виведемо сюди їх. Яким чином виведемо? Коли елемент масиву заданий, тоді ми пишемо, що ListBox, ми вже вміємо це робити, в циклах використовували, да? 1, далі items, далі add, правильно? І ось отут вказуємо просто з вами x і t. Але бачимо, що нам потрібно рядкову змінну, правильно? Тому а x і t у нас ціле число, поэтому нам треба його перетворити в рядок, тобто написати int to str. І взяти відповідно в дужки те значення, яке нам слід привести до рядка. Для того, щоб розташувати в нашому лістбоксі. Запустили програмку, нажали, бачимо, дивіться. Да, дійсно. От ще раз нажму, да? Ось отут, дивіться, знову додає, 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 додає. Да? Вот. Но ListBox можна використовувати, але я хочу вам показати один із елементів, який ми з вами ще не вчили. Цей елемент знаходиться на вкладочці Additional і називається він StringGrid.
StringGrid – це табличка. Які основні властивості в даному випадку ми будемо використовувати? Значить, дивіться, перша властивість називається col count. Дивіться, стоїть значення 5. Я поставлю значення 3, і ви побачите, що таке col count? Це кількість стовпчиків. Я візьму, наприклад, 10. Дальше. Слідуюча властивість row count. Кількість рядків. Count – кількість. Правильно, row – рядків. Тобто у нас кількість рядків. Я візьму, наприклад, 2. Ну, бачите, воно все не помістилось. Давайте я отак от розтягну. Тепер вся табличка. Далі, така властивість. Fixed cols. Це фіксованих рядків і стовпчиків. Що таке фіксовані рядки і стовпчики? Це ті, які не рухаються. Тобто ми запишемо, вроді шапка, яка зафіксована, понімаєте? Тобто ми напишемо уверху, наприклад, названня там, або зліва тут щось напишемо, да? А сюди воно буде багато-багато-багато. І ми коли будемо прокручувати, то всі значення в табличці прокручуються. А те, що фіксовані, вони остаються, вони нікуди не діваються. Fixed cols – це кількість фіксованих стовпчиків, і Fixed rows – це кількість фіксованих рядків. Я, наприклад, візьму і поставлю трошечки не так. Отут я залишу 1, а Fixed cols поставлю 0. От, просто табличка зверху шапку має, а ну, як би зліва шапочки нема, правильно, там нема фіксованих. Можна взагалі поставити 0, 0, немає значення, як би що йде робити. От дивіться, як працювати із цими елементами StringGrid. Головною властивістю в елементі StringGrid являється властивість cols. Тобто, я пишу так, дивіться, string grid 1. Далі, властивість cols, cols – це ячейка, вона задається як масив. Причому кожна із комірочок має свою адресу. Першою ставиться номер стовпчика, а другим номер рядка. Важливо це пам'ятати, ви, як правило, путаєте. І так, перший номер стовпчика. Тобто, якщо я напишу, наприклад, ось так, номер стовпчика, наприклад, 2, а номер рядка, скажімо, 1. І напишу, що присвоїти, щоб попробувати. І в одинарних лапках напишу якесь рядкове значення. Просто напишу слово, ну, яке-небудь там, отак ось напишу "ура", да? І нажму Ctrl-S зберегти. Ой, давайте одразу збережемо.
Я зроблю папочку, напишу math. Скоро ми зрозуміємо, на що я на кожну програмку, я всі ці програмки наші, я відповідно, що виложу в інтернеті як зразки, тобто їх можна буде скачати, собі загрузити, попробувати, да? Вместе з відео. Вот, значить, дивіться, що ми з вами робимо. Це ми зробили, запускаємо програмку і подивимося. Тобто числа рандомом зададуться, але вони ніде не покажуться, правильно ж? А ми просто написали, как би, щоб попробувати. Оце я, звісно, зря зробив. Отаке ура там написав. От дивіться. 2, 1. Чому 2, 1? Так. Чому не тут ось ми отримали, так? Якби значення. Нумерація стовпчиків починається з нуля. Нумерація рядків починається з нуля. Тобто рахуємо стовпчики 0, 1, 2. Другий стовпчик і 0, 1 перший рядок. А що буде, якщо я поставлю ось отак? Ось замість отут, замість стовпчика я поставлю і. І ось отут трошечки зміню. Наприклад, від 0 до 10. І тут від 0 до 10. І кількість стовпчиків, щоб було все правильно, мені краще поставити col count 11, правда? Тому що значень у нас вийде 11, col count, хай буде 11. От. Ще раз, якщо я отут поставлю 0, 1, то буде що? В першому стовпчику я отримаю, ой, в першому рядку я отримаю слово ура, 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 ура. Да, отак от. Правильно ж? Дивіться, якщо я поставлю отут 0, то тоді що буде? То буде в шапці. Правильно? О. В шапку я хочу розташувати, щоб було написано x перше, x друге, x третє, x четверте, x п'яте і так далі. Що мені тоді треба зробити? Не ура написати, а написати ось так. X. Так? X. Скобочка. Потім, ви знаєте вже, що можна ці символи додавати. Я напишу отак. Плюс, плюс і закрита скобочка.
А ось отут я повинен написати і. І коли і дорівнює 0, то воно що? Напише x нульове, потім x перше, x друге. Якщо я ставлю його без лапок, правильно, то я буду отримувати значення. Але зрозуміло, що значення тип integer у нього, а ці значення рядкові мені треба теж і привести до що? До рядка. Поэтому нам необхідно було б написати функцію, яку? Int to str. І написати у дужках. Добре. Що ми маємо з вами? Запустили, нажали, дивимося, x0, x9, ну і там не влізло x10, правда? Надо трошечки, щоб воно все вмістилось, просто взяти і розтягнути ось оце наше значення. Правильно? Правильно, добренько. А в рядок, от дивіться, це я вивів Shift-End, Ctrl-C, Ctrl, тепер End, Enter. Дивіться, це я вивів що? Це я в нульовий рядок вивів просто написи. Вот. А це ми підтягнемо отак, щоб було красиво. А в рядок перший я виведу самі значення x того. Да? Тобто я напишу так, мені оце не потрібно. Я напишу просто int to str x і t. Правильно? Буду виводити x і t. Shift-End, ось так, delete, ось так. Тобто самі числа повивожу. Запустимо нашу програмку. Бачимо, ми отримали якісь значення. На рандомні, да? Ось так ми використовуємо. Дивіться, ще раз, як у нас працює ось оцей елемент програмки. І, тобі ж номеру по списку, присвоюється значення 0. Далі, x нульове береться рандомне число в діапазоні від 0 до 10. Далі стоїть, що комірка, вместо і получаємо, у нас же і зараз 0, правильно? Ми получаємо комірка 0, 0, виводиться напис. Далі комірка 0, 1 виводиться значення. Правильно? Після цього і становиться рівне одинички. Да? І вже x перше рандом, пояснення, верхній рядок, нижній рядок значення. І становиться рівне 2, значить знову що? Отут у нас x друге присвоюється, да? І знову пояснення значення. І таким чином у нас заповнюється ось ота таблиця випадковими значеннями елементу масиву. Угу.
Добренько. Скажіть, будь ласка, а якщо мені потрібно, наприклад, було б взяти і від'ємні числа, і додатні, що мені робити? У мене функція random бере випадкове значення в діапазоні від 0 і до того, що ми напишемо. А мені, наприклад, треба діапазон ось такий від мінус 5 до 5. Що мені зробити? А я можу від 0 до 10, как бы, це, ну, не можу я тут функції random, а мені треба, ну, числа від 0, наприклад, від мінус 5 до 5. Тобто і від'ємні, і додатні треба. А потім, наприклад, завдання таке: посчитати кількість від'ємних чисел у випадковому масиві. Ось така красота. Що треба було б зробити? Які ваші думки?
І ще там мінус, <clears throat> ну, 5 там до 10.
Ой, спасибо. Не, а если я вот так напишу?
Це буде.
Просто минус 5. Если випаде 1 до мінус 5, буде скільки? Мінус 4.
А якщо буде 6?
Що? А якщо випаде 10 до мінус 5, то буде 5. Що ви казали? Правильно? Вот і все, понимаєте як? То есть, вона просто було б трошечки подумати, дивимося, нажмемо, дивіться. Якісь випадкові числа, є й від'ємні, є й додатні вже в мене числа. Правильно? Ми знаємо, що кожен з оцих елементів масива має свій номер. І для масивів у нас з вами дуже багато є різних завдань. Значить, ми з вами познайомились, що як елементи масиву отримати, що можна їх в константах, можна в змінних. Якщо в змінних, ми можемо використовувати якусь формочку вводу для їх введення, а можемо просто, скажімо, брати елементи масива прямо з таблиці, понімаєте, теж поговорю я, як це буде робити. Ну, ось, до речі, як це зробити можна, так? Якщо взяти елементи масива з таблиці. По-перше, от дивіться, в цій таблиці є одна особливість. Ми ось ці елементи не можемо редагувати. Бачите, я пробую писати, не виходить, как би. Не виходить, правильно? А як ми можемо зробити, щоб можна було редагувати? Є така спеціальна властивість, правильно, яка дозволяє редагування. Тобто я виділив нашу компоненту StringGrid, пішов у властивість Option І у властивості Option знайшов одну властивість GoEditing, яка означає можливість редагування. Якщо я отут поставлю значення true, то подивимося, що ми з вами отримаємо. Збережемо наш проєкт, запустили. От, нажали как би. От, а тепер дивимося. Я можу редагувати числа. Бачите? Що виходить? Зараз у нас була програмка, що оця наша з вами кнопочка, вона генерувала масив, і ось отут у нас ми мали з вами якесь значення. Давайте попробуємо зробити, наприклад, щоб ми вписали сюди значення, а нажавши на кнопочку, ці значення воно забрало з наших комірок в масив. Значить, я не буду показувати всі помилки, які можуть при цьому виникати. Добре, якщо ви їх отримаєте чисто. Вот. Я що з вами зроблю? Дивіться, по-перше, іксите мені треба не з рандома. Правильно? А я повинен сказати, давайте ми візьмемо значення із першого стовпчика. Хорошо? Яким чином ми це зробимо? Дивіться, я візьму і напишу так, Ctrl-I, X, а тут Ctrl-V. Ой. String grid 1 cells. Але перед цим мені треба функцію написати. Там же буде str функція, там же текст, правильно? Значить, str to int. Надо перетворити попередньо цю справу. О! Home. Ну, давайте зробимо так. Запустимо нашу програмку. От. Плохо, ми ж не можемо там редагувати. Значить, давайте трошки зробимо наступне. Редагувати ми не можемо значення row count. Я поставлю, дивіться, row count.
Що, чи я сижу?
Row count 3, да? Вот, і буду брати значення з рядочка 1, а ставити значення буду в рядочок 2. Тобто нульовий трогати не буду взагалі ніяк. Що тут вийде? В рядочок 1 я впишу, наприклад, там 2, 3, 3. Ну, нема значення, що я там понаписую, правда?
От, і коли нажму, то ви бачите, що ми з вами взяли значення ікситого прямо з отих комірочок, які були написані у таблиці. Отак їх можна. А?
Переписала, да?
Ну да, воно фактично переписало. Ні, я міг би написати string grid cells i2 дорівнює string grid cells i1. Понімаєте? І все. Но я зробив трошечки так, щоб у нас в пам'яті зберігалися всі ті числа. Правильно? Ось так ми можемо з вами вводити елементи масива чисто з клавіатури. Значить, на цьому ми закінчимо. Так. Щоб закінчити, нам придеться.